дванадцятого березня громадська організація «Українська громадська рада» зробила чудовий подарунок прилуцькій дітворі. За їх допомоги у тренажерному залі дитячо-юнацької спортивної школи з'явилося обладнання з нуля. Сім новеньких тренажерів чекають своїх спортсменів. Попередньо, ділиться директор закладу Сергій Маценко, у кімнаті був проведений ремонт, аби новий тренажерний зал повністю відповідав вимогам створеного для дітей.
Звернувся до мене Олександр Валентинович Руденко, що є така організація Українська громадська рада, яка співпрацює, ну, от, з дитячими закладами, які потребують допомоги, і вони також хочуть допомогти дітям Прилук. Спілкувалися з тренерами, які більш потрібні тренажери, відправили це на Українську громадську раду. Ну і от, мабуть, через дві неділі сьогодні вже ми їх отримали.
Голова правління Української громадської ради Юлія Капран апробовує новенького баскетбольного м'яча. Ділиться і сама без спорту нікуди, і дітям любов до фізичних навантажень вона і кожен член її команди постійно намагаються прививати.
Для нашої організації спорт і здоровий образ життя – це одне з найголовніших. І здорова нація – це наше майбутнє, тому ми про це дуже піклуємося. Ще приємніше буде, коли ми прийдемо сюди і тут буде кипіть робота, да, коли будуть займатися спортом. І цей стенд, який ми також даруємо для цього тренажерного залу, буде мотиваційне таке пособі, яке не, скажімо так, не буде, буде надихати для того, щоб не зупинятися.
Заступник міського голови Тетяна Фесенко, поміж іншим, зауважує, приємно, що такі гарні і заслуговуючі на повагу вчинки робляться не у виборчий період, а тоді, коли діти цього потребують.
Дійсно, в Україні з'являється, скажімо так, отой е, прошарок, каста, ну не знаю, мабуть, тих людей, для яких слово меценатство, благодійництво почало сприйматися, завдяки ним, точніше, благодійництво, меценатство почало сприйматися у тому понятті, в якому воно існувало колись давно, в якому воно існує в інших країнах світу, коли є можливість допомогти і люди допомагають, не вимагаючи нічого натомість.
Вже найближчими днями новий тренажерний зал прийматиме своїх перших відвідувачів. Поки що ж триває монтаж обладнання, тож не перестаємо вірити в дива, адже мрії все-таки збуваються.
Мені приємно, що нарешті ж дочекалися, що і наші діти будуть займатися в сучасних умовах, а не що попало тут, що не гоже, то нашим дітям. Таке відношення повинно бути взагалі до діток.